І з нами на зв'язку Дмитро Жмайло, це співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. З ним ми поговоримо про от повідомлення про те, що ніби як в Росії закінчуються запаси, ну, наземної техніки, важкої бронетехніки, зокрема, про це мова йде. Пане Дмитре, добрий день вам.
Добрий день, вітаю вас.
І ми вас вітаємо. От, а як би ви це прокоментували? Ви вірите в те, що в Росії, ну, настільки втрати бронетехніки серйозні, ми звітуємо про дуже багато цифр знищеної, втраченої росіянами техніки, що це може спровокувати їх перейти з наступу в оборонні операції?
Так, це цілком можливо. Я, те, що ми рахували в нашому центрі і підраховували на початку року ті прогнози, які ми давали, що в такому темпі, який є зараз, Російська Федерація зможе підтримувати наступальні дії десь півтора року. От зараз ми перевалили за уже на друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року і бачимо, що от як би не говорили росіяни про свої бездонні склади зі зброєю, все-таки уже в них дно видніється. Зокрема, і той матеріал The Economist, який вийшов, так, там є, звісно, певні недоліки, тому що західні аналітики дещо применшують е, ті втрати Російської Федерації, які нанесли їм сили оборони. Тут можуть бути різні фактори, навіть від елементарного браку інформації. Але е, Росія дійсно е, замахнулася на довгу затяжну війну. Навіть аналіти, на, на, аналітики НАТО говорять, що е, десь до дві тисячі двадцять дев'ятого року не можна виключати навіть питання зіткнення з Північно-Атлантичним альянсом. Але питання темпів, які може підтримувати Російська Федерація. Очевидно, що вона не може діяти постійно на протязі років, так як діє зараз. В них вичерпується людський ресурс. Ті заходи з мобілізації рекрутингу, які вони проводять по всій Росії, ті найманці, які вони е, заманюють великими коштами для війни в Україні, навіть ті домовленості з Північної Кореї поки що не можуть їм повністю компенсувати всі їхні втрати. Не дивлячись на те, як нам наразі складно, наші темпи знищення росіян перевершують темпи їхнього відновлення. Тому Росія, будуючи свій план, вона все-таки розраховувала на те, що будуть періодичні припинення вогню, які, під час яких, можливо, вони розподівалися і що буде послаблення санкцій, або що будуть підписані своєрідні такі договори, щось на кшталт таких квазі-мінських домовленостей. Очевидно, що вони не розраховували, що ми будемо так довго триматися. Тому, звісно ж, якщо не станеться, тут дуже багато факторів, щоб будувати прогнози. Якщо Росія не зможе вийти з цієї своєї кризи, яка буде роль Китаю, тому що Китай зараз є певним посередником, через який таки доходять західні технології, це, зокрема, видно по нарощуванню виробництва ракет. Та тими ж ракетами Х сто один, якими був атакований Охматдит, В двадцять першому році в росіян їх було півсотні, на кінець двадцять третього їх уже було сто вісімдесят. І величезна частина – це західні комплектуючі, ну а також, само собою, китайські комплектуючі. Тому тут дуже також багато чого залежить від наших західних партнерів. Якщо ми говоримо зараз не більше, чи буде глобальна допомога, тому що є вже погоджені бюджети на військову допомогу України, на відбудову нашої інфраструктури. Зараз гостро стоїть питання темпів поставок, тому що ми, наприклад, по снарядах скоротили відрив від росіян, якщо це там на кінець року попереднього було один до десяти, потім один до семи, зараз ми говоримо на різних ділянках фронту один до п'яти, один до трьох, але цього все одно недостатньо. Нам потрібні швидші поставки для того, щоб стабілізувати лінію фронту. Якщо ми говоримо про снаряди, то хоча б це співвідношення має бути один до півтора.
Знаєте, я в одному з військових пабліків прочитав дуже цікаву думку про те, що на одному з напрямків, там якраз обговорювався Покровський напрямок, і е, один з військових сказав, ну от е, якщо на інших напрямках вони зараз в основному задіють особовий склад, тому що техніки там багато попалили наші воїни на еф пі ві дронами та будь-чим, то Покровський досить свіжий поки напрямок, і вони там ще, скажімо, не вивчили, чи то якісь там нові, напевно, підрозділи вони не вивчили і не зрозуміли, що техніка палиться в першу чергу, вони там задіють її багато. Тобто вони так само вже розуміють, що оці безглузді штурми, де можна втратити по вісім-десять одиниць техніки, вони, по суті, ні до чого не призводять. Але це щодо поля бою. А, а, але ж в них все одно залишаються засоби тиску, а в них залишаються ракети, які вони збільшили їхнє виробництво. Це і калібри, і Х сто один, і кінжали, і вони цим продовжують тиснути на нас. Тобто навіть якщо залишиться в них, а, ну, тобто навіть якщо не буде в них там достатньо бронетехніки, а вони все одно можуть вирішувати певні питання на полі бою, умовно змістивши фокус з цивільного населення і інфраструктури, а просто бити цими ракетами вже, ну, там, по наших військах, по, не знаю, по штабах, по Б К, по всьому іншому.
Росіяни це постійно намагаються робити. Стосовно того, що ви починали говорити, ситуації на фронті, вони починають обережніше використовувати техніку. Чому Покровський напрямок для них важливий? Тому що вони все-таки от відчувають там запах крові і перемоги після падіння, після того, як вони трупами завалили Авдіївський укріпрайон, вони вийшли на більш оперативний простір, у них там є просування, і їм треба хоч якусь перемогу, тому що втрати надто величезні, а ну, вагомих якихось результатів немає, особливо На тлі провалу їхнього харківського наступу, де вони зараз ротують підрозділи і думають, що робити. Все більше вони застосовують техніку для ведення вогню з закритих вогневих позицій. На ще більше напрямках вони переходять до тактики малих штурмових груп. Інколи це групи по три-чотири чоловіки, які заходять от там в будинок за будинком, намагаються закріпитися і от таким, ну от як щури, намагаються просуватися. На Покровському напрямку вони хочуть хоча б перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка, щоб ускладнити логістику наших військ. Крім того, вони ще більше активізувалися на Торецькому напрямку, де вони змогли перекинути напередодні десь пару тижнів тому більше свіжі резерви від п'яти до десяти тисяч, намагаються там продавлювати оборону. Тобто вони тиснуть по всій лінії фронту, сподіваючись, що десь таки знайдуть слабке місце і досягнуть якогось великого і успішного прориву. Стосовно переходу війни в будь-яку іншу фазу, виробництво ракет, для цього нам потрібно, звісно ж, посилення нашої протиповітряної оборони. Виробництво іншого смертоносного озброєння. Вони, наприклад, зараз вже не можуть так вільно використовувати Чорне море. Наприклад, там станом на вчора не фіксувалося носіїв калібрів. І згадаймо, як перші два роки вторгнення вони нас постійно обстрілювали з Чорного моря, і зараз вони думають, як переобладнати пускові пускові установки, щоб мати змогу запускати цю смертоносну зброю з землі. Тому тут багато чого залежатиме від нашої західної допомоги, але е, стратегічна мета ж росіян, вона незмінна. Саме їм зараз потрібна перерва і от оця, ну скажу грубо, передишка, бо вони сподіваються все-таки накопичити зусилля, і вони не відмовляються від своїх планів повної ліквідації нашої державності.
Ну добре, такий момент. Не відмовляються вони від планів знищення нашої державності, а потім планують з НАТО воювати. Якщо зараз вони втратили так багато бронетехніки, а на чому вони планують, власне, воювати з НАТО? Ну, а рос... ракетний терор – це одне. Ну, рано чи пізно ракети теж можуть закінчитися, рано чи пізно можуть і... Просто в країн НАТО можливостей то побільше, ніж в нас, і вони можуть збивати ці стратегічні ракетоносці, в них точно є якісь засоби, і авіації більше, і сучаснішої авіації більше. А просто чим іти на Європу? Пішки, на мотоциклах чи на гольфкарах? От питання.
Росіяни у своїй армії ще з часів навіть Совєтського Союзу ніколи не ставили на якість. От, наприклад, на момент завершення Холодної війни деякі аналітики вказували на те, що в Совєтського Союзу було техніки більше, ніж там усього Північно-Атлантичного альянсу, деякі навіть наводили, що більше, ніж у світі. Що їм робити? Вони зараз серйозно розглядають питання нової мобілізації, десь щоб на кінець року почати відмобілізовувати триста п'ятдесят тисяч новобранців, щоб в осінньо-зимовий період провести з ними злагодження і вже з весни наступного року кинути їх в атаку. Глобальні їхні плани полягають у тому, щоб, можливо, до російської армії відмобілізувати глобально один мільйон чоловік. В них є ще там тисячі танків, ну це десь там три-чотири тисячі старих ще совєтських зразків, це і танки Т сімдесят два, і Т шістдесят чотири, і навіть деякі зразки танків Т п'ятдесят п'ять, які погано зберігалися, які вони намагаються розконсервовувати, складати там з декілька машин одну бойову, і навіть їхні нові розробки, от, наприклад, танк Т дев'яносто, якого вони за оцінками аналітиків можуть робити десь до тридцяти машин на рік, там також є проблеми. Є проблеми з комплектуючими, є проблеми з технологіями, і навіть ті зразки, які захоплювали Сили оборони України, то, наприклад, новий танк Т дев'яносто, але гармата в нього виробництво дев'яносто другого року. Тому вони будуть брати масовість, вони далі будуть рекрутувати по світу, вони вже проводять заходи в Російській Федерації, щоб не допустити виїзду мобілізаційного свого ресурсу чоловіків призовного віку, коли вони зараз удосконалюють і уніфікують усі реєстри, щоб російські прикордонники на кордоні мали повну інформацію про кожного громадянина і могли заблокувати йому виїзд за кордон. Тому вони не зупиняються, і останні перестан... кадрові перестановки в уряді Росії і прихід міністра оборони Білоусова – це прихід от, власне, людей, які е, хочуть прилаштувати всю Росію на військові рейки, і отак довгими затяжними таким процесом, отаким постійним перманентним тиском просто передавлювати нас чисельністю. Чи вдасться їм якось е, розблокувати і надходження техніки? Ну, для цього вони проводять оце зближення і з Північною Кореєю, і з Іраном, і стосунки з Китаєм намагаються налагодити, все для того, щоб вийти з цієї кризи. Їм буде важче, очевидно, що, але, ну, я ж кажу, поки існує цей режим, поки їхня політика не зміниться.
Добре, чи можуть вони запросити важку бронетехніку партнерів своїх, ну, з тим, з ким вони хочуть дружити, в північнокорейців, в китайців, плюс-мінус, я так розумію, бази збройові, ну, мається на увазі там платформи озброєнь, в цілому виробництво, калібри, взаємозамісність деталей, плюс-мінус схоже. Тобто, якщо вони, наприклад, візьмуть, не знаю, якісь зразки китайської, китайських танків, ну, плюс-мінус лагодити вони їх зможуть.
Не все так просто. Все-таки деякі китайські зразки техніки, вони, ну, точніше, деталі, вони несумісні із тим совєтським озброєнням. Я не був би такий остаточно впевнений, що Китай, ну, скажу грубо, впишеться за Росію і почне поставляти зброю, тому що в них є певні свої геополітичні інтереси, зокрема за рахунок обходу санкцій. Вуглеводні російські тепер прямують до Китаю по дуже вигідним для Пекіна цінам. Стосовно надання Китаєм техніки, ну це те, чого б найбільше хотілося росіянам. Але поки що вони можуть розраховувати на північно-корейські снаряди, яких оцінюють аналітики, що вони десь до кінця року матимуть три мільйони одиниць, більшість з яких може навіть бути неякісних зразків. Вони будуть намагатися і через країни Африки знаходитися ці всі склади. Тобто іде глобальна боротьба за пошук до совєтської ще зброї, ну те, чим стріляти, комплектуючих, і росіяни, ну і зокрема, на жаль, і ми змушені це робити, вишукують оці всі деталі.
Чи буде такий перелом? Від цього дуже багато залежить, що буде на полі бою, тому що і мирний процес, і будь-які перемовини, і вихід на ці перемовні позиції можливий лише коли ми досягнемо якихось значних успіхів на полі бою. Зараз же в цей момент часу нам невигідне будь-яке припинення вогню і перемир'я, цього вимагає виключно Російська Федерація.
Ну і треба дочекатися дійсно, коли, коли вони е, нарешті здуються. Ну, ми, в принципі, мені здається, вчасно вирішили переходити на західну зброю, тому що є там точно в кого що просити, а от дійсно країни з радянським озброєнням вже потихеньку закінчуються, та й запаси їхні закінчуються. Ніхто не сподівався на таку затяжну війну. Пане Дмитре, дякую вам. Дмитро Жмайло, співзасновник, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, щойно був з нами. Говорили ми.